Що хакерська атака росіян на Київстар була найпотужнішою у світі. Пане Олександре, що це було?
По-перше, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, це була атака. Дивіться, просто треба звикати всім і суспільству, бізнесу, і операторам, що е, ми живемо у світі, коли кінетичні атаки, як зараз, до речі, відбувається кінетична атака, тобто ракети, але ракети мають властивості закінчуватись, бо це ресурс, це ресурс технологій, людей, виробництва і так далі. А є кіне-, а є кібернетичні атаки, які не мають обмежень по кордонах, не мають практично обмежень по ресурсам, і вони будуть постійно. Е, Всі майбут-, всі футурологи, які зараз прогнозують майбутні війни, вони кажуть, що війни змістяться в кіберпростір, вони вже поступово туди зміщаються і будуть, да, і будуть атаки на об'єкти критичної інфраструктури, зв'язку, і просто суспільству для цього потрібно приготуватись, да, і не тільки суспільству, а й державам і так далі.
Ми бачимо це так.
От Україна зазнала одну із найпотужніших операторів зв'язку, ми кажемо про Київстар, одну з найпотужніших в Європі сто відсотків за всю історію всіх операторів кібернетичну атаку, яка призвела до е, тимчасової зупинки роботи цього оператора.
Президент Київстара Олександр Комаров також розповів, що хакери зробили це через скомпрометований обліковий запис одного зі співробітників. Поясніть це людською мовою для тих, хто не розуміє, що, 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 що означає цей набір слів.
Давайте, ну, дивіться, я не, я не підтримую цю версію з одного боку, да, але з іншого боку я поясню людською мовою, що це е, не тільки для Київстара, для, да, да, не тільки для Київстара, а для будь-якого підприємства, навіть для вашого.
Окей. Ви спочатку поясніть, а потім ми ще про версії поговоримо.
Тобто, умовно кажучи, якщо у вас тут є якийсь е, комп'ютер, е, який отримує ті ж фішингові листи від когось, да, за допомогою таких фішингових листів формується вразливість цього комп'ютера mm.
Угу.
і кудись формується на людину, яка намагається атакувати, канал зв'язку. Називаємо це так.
Ви зараз повели нас на трек, щоб ще людям пояснити, що таке фішинговий лист.
Фішинг – це шкідливий лист, який або може вимагати у вас гроші, або закодувати ваш комп'ютер, або...
Які є збитки, якими ці збитки будуть?
Цікаве питання. Дивіться, тут є збитки прямі, непрямі, недоотриманий прибуток і так далі. Якщо ми кажемо про Київстар, про Київстар, да, це збитки.
Ну і про Київстар поговоримо, і про країну, так.
Дивіться, давайте про Київстар.
Угу.
По-перше, це репутаційний збитки, раз. По-друге, це недоотриманий прибуток, два. По-третє, це е, вони ж будуть компенсувати, щоб втримати обличчя. Це теж е, відповідні е, будуть витрати. Да? Тобто для Київстара це буде от така історія. Да? Для країни в цілому це відсутність комунікації, для бізнес-підприємств це зупинка підприємств, поки вони там переходили на інший канал зв'язку, і це теж недоотриманий прибуток і так далі. Тобто, якщо В цілому спробувати порахувати, е, наскільки це вилилось в нашій країні, на жаль, це буде практично неможливо. Тому тут,
Казали, що все там протягом години-двох росіяни покладуть весь зв'язок. От наскільки це можливо?
е, по-перше, весь зв'язок, дивіться, зараз Європа, до речі, вивчає унікальний досвід, вивчає унікальний досвід, переписує всі свої методички, як Україна втримала зв'язок, і це офіційна історія, е, досліджуючи наше питання. По-друге, Україна єдина країна в світі, де зв'язок вибудований таким чином, завдяки тому, що він не регулювався. До речі, я не кажу про, про мобільних операторів, я кажу про фіксованих операторів, да?
Оце, це про...
Що покласти його дійсно вкрай практично неможливо. Ну, можливо, якщо зробити, хоча блекаути, три, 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 триденні блекаути е, засвідчили про те, що зв'язок теж не падав. Ну, він там фрагментально десь випадав, але, в принципі, люди були завжди на зв'язку. Тому покласти я вже не вірю. Покласти всіх трьох операторів, ну, гіпотетично все можливо в цій країні, не, не в цій країні, а в ці часи, розумієте ж, завдяки різноманітних фізичних, кінетичних, кібернетичних атак. Але я в це мало вірю.
Справді був це витік. Яким чином, в принципі, відбувається збереження, шифрування цих персональних даних?
Ну, дивіться, я, по-перше, про це скажу, що ні спростувати, ні підтвердити це я не можу, і вряд ли хто це про це скаже, да? Але давайте, ну, ті, хто займається кібербезпекою, вони зазвичай до таких ситуацій ставляться по, за принципом вже скомпрометовані. Тобто, умовно кажучи, якщо мій номер київстаровський є фінансовий, або якщо він застосовується для двохфакторної аутентифікації, я його змінив одразу ж, змінив всі паролі, бо він для мене скомпрометований. Стався виток, не стався виток – це правила, які потрібно виконати, до речі, всім громадянам, всім підприємствам і так далі.
О, що, що зараз треба зробити всім?
Дивіться, ще раз хочу наголосити, щоб потім не казали, що там Федієнко сказав, що вони скомпрометовані. Для мене, я не знаю, скомпрометовані вони або не скомпрометовані.
Ми говоримо про...
Але є правило, є, є правило, є правило, да.
Ви, ми радимо, та, людям. Угу.
Якщо цей телефонний номер у вас використовується як фінансовий номер, да, як номер валідації, підтвердження,
Фін, фінансовий номер ми говоримо про те, що ви його вказали як в банківському аккаунт, карті, ще десь там, в...
банківську картку, да, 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 банк ай ді, ото там у вас,
або в, в, в пошті вашій електронній.
або в пошті, або коли, наприклад, Офіс триста шістдесят п'ять, коли там приходить смс-підтвердження. В общем, будь-яка історія, де приходить смс-підтвердження, підтвердження на цей номер, цей номер потрібно змінити.
Номер потрібно змінити, чи потрібно зараз змінити всі паролі?
Паролі, номер, все потрібно змінити.
Блін, ну це непроста історія, ну.
Непроста, але питання <laughs> безпеки значно дорожче потім, як наслідки. До речі, я б сказав не так. Я б сказав би так, що Європа повинна зробити, щоб дотягнутися до нашого рівня.
Скажіть, як? Ну, <laughs> це, це, це пізнавально. От, окей, давайте так, ми одне там, чому ми можемо навчити європейців, а друге, чи ми маємо щось змінити от в, в нашому житті для того, щоб увійти до Євросоюзу?
Формально ми по-, формально ми повинні прийняти так звану НІС два директиву. Це директива з безпеки, <clears throat> кібербезпеки. У нас вона формально виписана в тому ж таки законопроекті тридцять вісімдесят сім.
Це якщо ми кажемо про формальну сторону для інтеграції. Але на всіх профільних заходах, таких я там бувало, буваю, вони всі кажуть, що ми вивчаємо ваш досвід. Ну, це трохи не публічна історія, розумієте, але Україна – це єдина країна в світі, можу вже так зафіксувати, на якій е, тренуються всі існуючі е, команди з кібератакуючих, ну, принаймні там,
Ну, у росіян, може, там теж хтось тренується, корейці там різні.
дивіться, через росіян можуть всі тренуватися.
Китайці.
Я, це ви кажете, я не можу казати, щоб міжнародного там якогось скандалу потім не, не було.
Ну, я припускаю, я просто. Я просто припускаю.
І ми вдало це відбиваємо. Тому оцей досвід, який ми накопичуємо, розумієте, саме з механізмів побудови периметрів захисту, механізмів формування безпеки, механізмів формування команд реагування, обміну і так далі, це той самий досвід, який, ну, він унікальніший, розумієте?
Угу.
І оце якраз те, про що сказав, так, ми можемо прийняти, звісно, формально НІС два директиву, і формально ми практично, ми і так практично все прийняли, що нас, до речі, просили європейці.
Тобто ми галочку для того, для вступу до Євросоюзу, з точки зору кіберу, у нас ці галочки ми поставили.
У нас вже всі галочки є. Всі галочки є. Е, ну там треба тільки там голоснути і все, бо ми все прийняли в цій каденції, не знаю.
Да, прийміть нас, ми вас ще й навчимо.
Да, але вони не хочуть поки.
Ну, ні, хочуть.
Ну, бояться.
Подивимось. А, і, може, наостанок, от ви сказали зараз скомпрометований номер, терміново бігти, міняти номер, паролі, ще якась історія. От скажіть п'ять, шість, не знаю, десять правил базової безпеки для кожного громадянина. Що кожен з нас має робити на рівні фактично гігієни, там, як почистити зуби, сходити до душу, що ми маємо, або поснідати, що ми маємо робити щодня, щоб бути кіберневразливим?
Це називається кібергігієна, вона так і називається, до речі. Ну, дивіться, ну дуже прості правила. От якщо ми почнемо з того, де зазвичай відбувається кібершахрайство, це гроші, да, і виток особистих даних. Тобто, дивіться, якщо ми використовуємо фінансовий номер, фінансовий номер, цей номер не повинен бути у ваших соціальних мережах ще й в аккаунтах. Бо якщо у вас вкрадуть в соціальній мережі аккаунт, у вас вкрадають цей номер. Ну, це правило, дивіться. Е, якщо ви використовуєте е, в соціальних мережах телефонний номер, він не повинен бути
Тобто ви говорите, що от дві сімки або два номера – це must have для кожної людини?
мінімум. Дивіться, мінімум.
Тобто один номер для всяких там фінансових справ, інший для розваг соціальних мереж, і третій там для...
Я вам, я вам скажу більше, я вам скажу більше, що у мене, наприклад, там в одному телефоні меседжер на одному номері висить, але цей номер фізично в іншому телефоні.
для... А...
А в іншому телефоні навпаки. Розумієте, навіть якщо в мене викрадають там цю сімку якось, да, то все інше вони вже не зроблять. Двофакторна аутентифікація, пароль,
Окей, окей, кілька номерів, що ще?
двофакторна аутентифікація, відповідні паролі, які там не будуть там один, два, три, чотири, п'ять кверті, а будуть, ну, принаймні, хоча б п'ятнадцять якихось символів, знаків і так далі.
А де їх записувати, щоб не загубити на папері?
Ні, ну тут не, не всім. Ну.
Ці паролі повинні бути різними. Це на фінансовий номер один пароль, на Facebook інший пароль, на Telegram там третій пароль.
І зберігати це в вордівському документі на робочому столі, але, але під паролем.
Бо, ні, ну, е, дивіться, можна зберігати, знаєте, я десь підгледів, е, якийсь чоловік розраховувався на терміналі, там, да, і у нього там прямо на сім-картках були написані, значить, ці пін-коди всі.
<laughs> Угу. А от те, що там говорять, оце от в'язка ключів там на Google, те, що надає там ще шифрування Apple, можна використовувати?
Це теж можна користуватися. До речі, я от ще й користуюся.
У вас, у вас відпав трошки мікрофончик.
Перепрошую, давайте ми а, повернемо.
Давайте, нічого, це такий буде у нас.
Бачите, це була атака трохи.
Це у нас була кібератака, да, у нас була це.
Дивіться, я дуже просто, от після того, як відбулася атака, я вважаю, що мій ключик такий YubiKey скомпрометований, я пішов купив новий. Це такий ключик спеціальний, який там для відкриття телефона прикладається, і телефон відкривається.
Ого. Ну це ви нас вразили. Я не знаю, там наскільки всі будуть такими, да, кібер...
Ні, дивіться, ну це ж питання, розумієте, це питання, можливо, не для всіх звичайних громадян. Да? Для, для звичайних громадян це, це що, ну принаймні хоча б мати двохфакторний нормальний пароль, да? Щоб гроші хоч не викрадали, щоб не казали, що зламали Дію, хоча зламали телефон. Для підприємства зараз, дивіться, зараз дуже проста історія. Всі підприємства бігають і кажуть, все Київстар, вони винні. Я перепрошую, у вас бізнес, ви розумієте, що ваш бізнес залежить від зв'язку. Чому ви не подбали про е, два канали зв'язку? Чому ви подбали про генератори?
Ну, щоб у вас було два, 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 два оператори там.
А про... Так це ж дорого. Знову ж таки, став свідком нещодавно, ну, буквально вчора, один там бідкався, що за що я плачу їм сімдесят гривень. Я думаю, боже, я тут тільки за телефони там плачу там, по двісті гривень за кожен номер, а тут сімдесят гривень.
Кібергігієна – це дорого?
Кібергігієна. А я не знаю, що таке дорого, що таке дорого. Розумієте, якщо станеться виток моєї інформації і моїх грошей, це дорого. Як, тому, якщо платити щомісяця і нічого не відбувається, ну, теж може дорого, розумієте, це для кожного своя історія. Але ж та той же додаток Дія, який там хтось любить, хтось не любить, і там прихильники додатку Дія, не прихильники додатку Дія. Я от скільки років вже народним депутатом, я постійно до всіх звертаюся. Дивіться, дайте на мене звернення, і, до, до речі, зараз звертаюся до допомоги вашої програми, дайте мені звернення підтверджено з компрометації додатку Дія. От дайте мені це звернення.
О, давайте це про дії тоді поговоримо. В січні двадцять другого року з'явилася інформація про витік персональних даних з порталу Дія внаслідок хакерської атаки. Тоді Мінцифри заперечив цю інформацію. От ви кажете, що це неправда.
Це неправда.
А, а в принципі, наскільки добре захищена Дія, що це для людей, ще раз пояснити, що це означає, і окрім Дії, наскільки у нас добре захищені реєстри?
Ви вже відповіли, що Дія – це, мовно кажучи, додаток, який за допомогою є таке Трембіта, всі чули, або, називаємо так, що там, ну, система, яка просто, коли ви в додатку Дії пишете щось, вона далі біжить в реєстри, і там купа цих реєстрів, і збирає цю інформацію, і потім вам просто віконечко віддає. Я завжди кажу, дивіться, якщо ви дивитесь телевізор, телевізор, і у вас розбили екран, студія від цього постраждає чи ні?
Ну, Дія ж має ключик в, в реєстр.
Ні, дивіться, там все дуже не так працює, тому якщо, наприклад, атакують Дію, от прямо от приблизно якось так.
Тобто їй в віконечко видають.
<laughs> Да. Е, я, тоді б ці компрометації, на жаль, були знову ж таки фішинг, той же самий компрометація припейдового телефонного номеру. Тобто, що відбулося? Дивіться, як стався такий, стався такий виток. Е, є телефонний номер припейдовий, нічийний телефонний номер, да? Людина, купуючи цей телефонний номер, каже, я, щоб за мною держава не слідкувала, бо я ж такий там, ну, от все погано, да. Окей, але дивіться, у оператора цей телефонний номер нічийний, в банк людина йде з цим телефонним номером, і банк каже, паспорт, там все, відпечатки пальця, і одразу цей телефонний номер у банку стає ідентифікований до цього паспорту. Але оператор він нічийний. Злочинець це розуміє, приходить до оператора, каже, там, це мій телефонний номер. Для оператора це нічийний телефонний номер, да? Ну, якщо там вже він, там є відповідна соціальна інженерія, механізми, звісно, і так далі. Е, Оператор мог, ну зараз вже ні, наскільки я пам'ятаю, трохи ми прикрили цю дірочку, але випускає дублікація сімочки, людина вставляє і перехоплює на себе все. Е, Що там, Монобанк, Приват, Дію, ту ж саму і так далі. Ну от і це вже так, це відбувається компрометація чого? Додатку Приват, Монобанка, Дії? Ні. Це відбувається компрометація саме людини, яка чомусь використовує для фінансових послуг неідентифікований телефонний номер. Я завжди кажу всім людям, дивіться, я не розумію, чому ви так боїтесь номер за паспортом або номер, принаймні, прив'язаний до вашого прізвища у оператора.
Не хочу нічого повідомляти державі зайвого про себе.
А в банку вони хочуть.
Ну, це не, не хочуть, мусять.
Ну так, дивіться, але ж коли вони приходять потім в поліцію, поліція приходить куди в першу чергу? До оператора. Оператор каже, так а це не чинний номер, це не його номер. Дивіться, розумієте? І все, коло замкнулося.
Як ви ставитеся, в принципі, до Дії?
Я не ставлюсь до неї негативно, не негативно. Я не скажу, я її користуюсь, до речі, у мене в телефоні є Дія, да? Е, не знаю, у мене немає поки негативного досвіду з точки зору того, що вона мені якось заважає жити або якось е, через Дію був я скомпрометований.
Зрозуміло. Ну, будемо розбиратися далі ще. Дякую дуже за розмову. Поговорили ми про Київстар, про кібербезпеку або кібернебезпеку і про те, як кожному з нас бути, не знаю, невразливим.
Параноїком.
Параноїком. Да, от сьогодні, сьогодні у нас був ефір про, для справжніх параноїків. Дякую Олександру Федієнку. З вами був Василь Самохвалов. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Обов'язково ще побачимось.